Настільки не смійся, мої, дивись, <laughs> тільки що знайшов.
Класні зірочки. Все, я забираю, тебе нема більше окулярів.
Вони на тебе не налізуть, але малому твоєму підійдуть.
Він якраз згадував, що хоче на море нещодавно, і я дуже хочу до Кирилівки.
Ну, давай спогадами хоча б туди поринемо.
Давай, з нас в студії сьогодні Іван Малєєв, голова селищної Кирилівської ради.
Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго.
Почалось літо, і зараз бачу в інтернеті дуже багато відео зі спогадами з Кирилівки, з моря, тому захотілося з вами поговорити про те, яким би був сезон, коли б він почався дві тисячі двадцять п'ятого року, коли б приїхали перші відпочиваючі до Кирилівки.
Для того, щоб відповісти, відповісти на ваше питання, ну, треба повернутися декілька років назад. Да? За сезон Кирилівку відвідувало більше двох мільйонів відпочиваючих. Це з усіх куточків України, і навіть були у нас із зарубіжжя були також відпочиваючі. Я...
А якщо повернутися до двохтисячних, було ж менше відпочивальників?
Так, було менше відпочиваючих, але, мабуть, це було пов'язано трошки із Кримом. Так, коли Крим відійшов до Росії, то, звісно, що в нас приток відпочиваючих почався більше. Перестала їздити до нас Росія, менше стало білорусів, але Україна стала їздити набагато активніше. Поляки почали появлятися, навіть німці були у нас, також відпочивали.
Але погодьтеся, якби, наприклад, була залізниця, туристів було б набагато більше.
Логістика, звісно, також була недостатня, але я розумію, що перед війною якраз відремонтовані були дороги, президентська програма була, дороги на Кирилівці були в ідеальному стані, тобто з Мелітополя, будемо казати так, і опять-таки поїзди ж приходили, приходили поїзди з Мелітополя маршрутками, людей возили, тобто проблем великих не було. Багато людей їздили своїми машинами.
Я їздила по відремонтованим дорогам до Кирилівки, я це
Набагато
Да, дороги
пам'ятаю.
швидше
були дуже гарні, да.
Це було набагато швидше, і я пам'ятаю в дитинстві, коли я їхала в Кирилівку, а там був такий момент, коли починалась дорога з ямами перед Кирилівкою, до, тобто зовсім до. І от я могла спати всю дорогу, а от на цій <laughs> дорозі я прокидалась.
прокидалася.
Тобто я вже знала, що я, ми під'їжджаємо. Закінчилася ця дорога і вже відкривався вид на Кирилівку тоді. То це був у мене такий спосіб зрозуміти, де ми.
По дорогам нам залишилось косу Пересип підремонтувати чуть-чуть і косу Федотова. Так, в принципі, всі дороги були відремонтовані, зроблені гарно, качественно. Тобто, якби логістика більш-менш була ясно, що железна дорога нас би спасала ще краще.
А скільки приблизно потрібно було грошей, аби тиждень відпочити в Кирилівці?
Ну, ви знаєте, я якби е, боюсь
Ну, середньої.
В який рік?
відпочинати.
Отут ще дуже важливе питання.
Ну, давайте в останній. В останній будемо
Ну, дивіться, можна було знайти, е, допустим, кімнату сто гривень чоловіка, це, я думаю, такі условия більш-менш нормальні, да, чоловіка, да.
за день.
Ну, плюс питання, наверное, виходило б десь гривень триста-чотириста. Якщо ви з собою привезли, то це було для вас би безкоштовно. Тобто, за тиждень, я думаю, ну, якщо брати п'ятсот-шістсот гривень на день для чоловіка, то це б, може, було б.
Плюс розваги ж не треба забувати, що море – це все чудово, але
А, ну, розваги це, розваги це да. <laughs> Тобто, ну, згоден з вами, що хочеться ж відпочити. І в аквапарк сходити з дітками, і в дельфінарій.
Не було бажання або планів запросити іноземних інвесторів, наприклад, для розбудови саме баз відпочинків або готелів? Я чула таку розмову колись, років десять, мабуть, назад, що якщо в Кирилівку вкладуться великими грошима саме інвестори, вони будуть мати там свої бази відпочинку, то це може стати дійсно курортом світового масштабу, тобто не поступатися іншим відомим, таким як Мальдіви та інші.
Єдина проблема для Кирилівки – це е, сезонність, да? Коротка. І от початок моєї діяльності – це було десь сто вісімдесят баз відпочинку. І вони практично були всі за підприємствами. Це були неухожені, такі вони те саме. Потім ці бази перейшли в частні руки, люди почали в них вкладати. І у нас також появились багато баз відпочинку, які відповідали європейським нормам. Більше того, скажу, уже перед самою війною, це було, мабуть, весною двадцять першого року до нас приїздила китайська делегація. Це була проста представники простої деревні, в якій жить мешканців більше мільйона. <laughs> Китайська деревня.
Китайська деревня, мільйон.
Да, вони дуже були зацікавлені, тобто у них були такі плани викупити декілька баз відпочинку, привести їх до належного стану.
всього-навсього.
Скажу так, да, багато баз відпочинку все ж таки були занедбані. Єсть. Ми, звісно, що працювали над цим питанням з керівником, з керівним складом або з собственниками. Да.
Проблема ще була ж в Лимані, в Кирилівці. Чи були якісь інвестиції так в нього?
Молочний лиман. Молочний лиман, да, була велика проблема з ним, коли він практично пересох, все живе, сольоність води піднялась, все живе там практично повимирало, але все ж таки знайшли кошти, розчистили промоїну, зробили частину проєкту. І, будемо казати так, це все ж таки дало воду в лиман. Цей проєкт спрацював, але його треба все одно постійно підтримувати. Підтримувати, там повинен постійно стояти земснаряд, який должен підчищати цей пісок, який туди все ж таки заносить.
Ну, на сьогоднішній день я розумію, що вона також була замулена, але і вроді би кажуть, що прочистили її.
Доходить інформація з окупованої Кирилівки про те, що лиман а, тоді не прочистили, і там загинула риба, яка, оце, як називаються науковці, це дитячий садочок для пеленгасу.
Багато пеленгасу.
І от минулого року кажуть, що окупанти завезли туди техніку, обіцяли розчистити, але потім техніка поїхала, а лиман таки не був розчищений.
Ні, по нашій інформації, що вони все ж таки розчистили його, розчистили, тобто промоїна запрацювала, там вона була все ж таки невеличкий ручійок, але був. Я думаю, що там великої катастрофи не було, але лиман потрібно чистити, чистити, чистити постійно.
Кожного року це треба робити.
Не, там не тільки кожного року, там е, круглий рік, будемо казати так.
А.
Після любого шторма може його за, забити піском, і тоді буде проблема.
А як це пов'язано це, я пам'ятаю, у двадцять першому році, коли ми були в Кирилівці, було дуже багато москітів. От прям неймовірно, саме на Федотовій косі, тому що от я пам'ятаю цю дорогу, і отак от праворуч, та в ту сторону, де лиман, просто їх рій. От якось це пов'язано з, не знаю, з солоністю води або з її відсутністю, з тим, що він пересихає.
Ну, дивіться, комари, звісно, це проблема любого регіону, де є вода. Да? Практично кожного року замовляли, протравлювали це, уничтожали. Були такі просто дні. Може, ви в цей день попали, коли от однодневки оці вилітають, їх тоді от уличне освіщення, фонарь приходиш, а їх прямо от кучі. Тобто вони вилетіли, день політали, і вони погибають.
Я пам'ятаю, там дві тисячі чи восьмий чи четвертий рік, от в цей період, ми були в Кирилівці, і ми були тоді тричі за літо, на початку, середині і в кінці, не було комарів.
Угу.
У мене вже враження, що кількість комарів, почекай, не за мною, кількість комарів е, залежить від кількості відпочиваючих.
Вони за тобою літають.
От відпочиваючих стало більше, <laughs> і їх якось стало теж більше.
Ні, тут ще зависить, вплив іде, яка погода. Бувають дощі. Якщо дождлива погода, комарів стає більше. Тобто от літо яке. Якщо літо жарке і сухе, комарів мало. Якщо дощі йдуть, от вони ж лічинку відложили, вона на в лужиці там розвелися, і вони опять літають. Тобто таке бувало також. Ви ж три рази були, не, не всі ж три рази вас покусали. <laughs> Я надіюсь.
Ні, я ж навпаки кажу, коли в дві тисячі восьмому не було їх взагалі.
Да.
Ні на початку, ні в середині літа, ні в кінці.
Да, да, да.
Тобто, от їх не було так багато.
Кому як повезе, да.
От не було. А от уже в останні роки, так, я помічала, що їх прям тьма і, і просто сидиш, знаєте, з балончиком так.
Ну, на косах, да, на косах, на косах їх було багато, і на Федотові, і на Пересипі, але в Кирилівці їх не дуже багато було. Хоча, я ж кажу, це завісило.
Та вони їли всіх відпочивальників.
Ну, буває.
Я, я працювала колись, мені було шістнадцять, в Кирилівці, в центрі малювала хною татуювання.
Ага.
От, і да, нас там комарі не їли. <laughs> Вони були десь там на косах, їли. Що ти на мене так дивно?
Да, да.
Що я можу зробити?
Ти багато заробляла грошей?
Ні, не багато, ти знаєш, не багато, але мені дуже подобалось. Я дуже люблю Кирилівку безмежно.
Так це ви от жалувались потім. У нас відпочивають, що це ж татушки нароблять хною, а потім всі подушки, всі простині, оце все, воно ж все переснімається, і потім <laughs> починає.
Тепер ви знаєте, до кого.
Якщо правильно, якщо правильно все зробити, то воно нічого не приснімає. Але, до речі, я коли працювала, я пам'ятаю, от були папери, було конкретне місце, визначене для наших столів.
Жалоби.
Тобто це не було так, що ми, знаєте, десь з-під поли дістали столик, поки ви не бачите, поставили і там щось собі малюємо.
Да, да. Ні, ну, я вважаю, що в кожній громаді торговля повинна бути узаконена. Да. На жаль, наші закони останній рік трошечки змінились, і тоді ми вже почали робити більше регуляторні акти приймати, щоб якби це узаконити. Тому що, ну, це, вважаю, неправильно, що чоловік приїхав там з Мелітополя, Запоріжжя, розумію, став там десь на углу і займається бізнесом.
Що зараз? От бачу відео, з, публікують люди, які залишилися в окупації. Бачу пляж і бачу те, що вода дуже підійшла, ті там лавки і навіть будиночки, які колись були за тридцять метрів від води, зараз просто у воді. Це виглядає так дуже, з одного боку, гарно, з іншого лякаюче. Чому це відбувається?
Ця проблема була, берегоукріплення також було проблемою Кирилівки, ну, це проблема і Бердянська, всіх, я вважаю, всього Приазов'я. Да. Хтось її вирішив, хтось її вирішував. У нас також з Пересипі до Федотки рік від ріку все одно забирала десь берега. Але хазяїни, які були там, вони робили соответствуючі документи, робили берегоукріплення, ми там домовлялись з нацпарком, допомагали їм піском, переміщення піску, тобто це все укріплялось, це все робилось. Звісно, сьогодні багато е, власників не пішли на співпрацю, вони просто туди бази відпочинку залишились безхазяйні, які розкрали, які сьогодні приватизували, російська влада там керує. Тому я вважаю, що іменно ті бази, які сьогодні безхазяйні, от вони потерпають від цієї негоди, тобто весенні, особливо осінні шторми, вони приносять дуже багато шкоди.
Бачите, ми не знали, що, виявляється, ви ще щось робите, щоб ми приїжджали на великому пляжу відпочивати. Що щось там ще з морем, з морем і з піском робиться.
Ні, кожного рік, кожен рік, да, бази відпочинку якби активно, ну, спасати треба своє майно. Да, я пам'ятаю, база отдыха «Чайка», Запорожкокс, у них навіть корпус нахилився і підмило під нього, вони тоді і габіони там поставили, все, тобто вони зробили, вклали багато грошей, зробили дуже велику роботу.
Усилили все, підтягнули все, але воно ж почало потім теченням розмивати далі, далі, далі. Тобто слідуючий бал, і так воно йде цепна реакція. Доходить до центрального пляжа, центральний пляж, починає розмивати центральний пляж, а у нас хлопці, які ходять, збирають, з міноіскателями шукають, знаходять монетки там до післявоєнні, потім воєнні, потім раз, почало, приїжджають міньори, вже міну якусь там откопали, тобто це в воєнний час. Тобто воно ж природа отак уходить, переходить, уходить, приходить. Тобто пісок намивається, а там залишається, потім його забирає, він вимиває щось. І так потрошку також і по центральному пляжу робили, люди виходили, купляли мішки, робили берегоукріплення. Це все якби на сьогоднішній день я бачу на фото центральний пляж має достатньо великий, але немає людей. На жаль.
Немає, так.
Там є люди, але вони в зеленій формі, в більшості, мабуть.
Да, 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 да.
Так, хто взагалі в цих базах проживає?
Інопланетяни?
<laughs> Якби ж. Я думаю, я би краще до інопланетян.
Ви знаєте, я скажу, Росія вирішила проблему. Вирішила проблему водопостачання і водовідведення. На сьогоднішній день води в Кирилівці достатньо.
Бо людей нема.
Водовідведення, людей нема також, накопичувачі, куди вивозились рідкі побутові і тверді, вони також пусті, вони пересохли, вони ж там поля іспарення, будемо казати так, да? Тобто це все зливається, воно щось іспаряється, сьогодні вони пусті. Тобто ніхто нічого не вивозить, тобто проблеми сьогодні в Кирилівці нема. Але в Кирилівці немає як курорта сьогодні. На жаль, вже третій рік підряд, да, з двадцять другого року сезону немає, люди туди не їдуть. Їдуть в Мелітополь, їдуть в Енергодар, і в основному це вихідний день. От. Багато баз відпочинку, просто їх заставляють відкриватись. Ви повинні робити. Не будете робити ви, будуть робити другі. Вони прийшли, витягнули оце весною, підготували, там просушили все, кімнати провітрили, помили, повбирали і сидять, чекають. Чекають, поки прийде осінь, закриють і заново будуть чекати. Росія туди не їде і не поїде.
А чого? Там же ж так все добре.
Ну, у них є свої курорти, на які вони спокійно можуть, і тут же прифронтова територія, будемо казати так, також небезпека.
А за рахунок чого виживають місцеві жителі тоді, тоді? Тому що
А ви знаєте, оце ж я буквально вчора на цю тему розмовляв з одним зі своїм теж собеседником. Колись в Кирилівці держали якусь худобу, да, там свині, кури, кози, кролі, все держали, да, і був у кожного город. Як була така у нас пословиця, е, любима мечта кирилівського зятя – це застроїть теща на город. Е, і багато позастраювали городи. На сьогоднішній день повинно, треба повертатись назад, тобто до городів, до живності, до всього, тому що багато ж людей построїли під відпочиваючих. І сьогодні нема де навіть виростити там декілька кущів картоплі або чогось ще. Да? Тому приходиться повертатися назад. Моя думка, і я в цьому впевнений, да? Кириляни, кириляни, я їх називаю кирилянами, вони жили до війни дуже гарно. Тобто вони кожен, ну я вважаю, що людина, яка має голову на плечах, вона заробляла собі достатньо грошей, щоб прожити, і можна було собі ще щось дозволити, поїхати відпочити або купити там машину, дом побудувати і ще щось.
На сьогоднішній день, хоч і там Росія і розповідає, що при нас дуже добре, при нас дуже хорошо, але я впевнений, що не всім дуже добре і дуже хорошо.
Ви всі взагалі.
Мені доводилось спілкуватися з ними, і я казав, чим ви нас, да, да.
Це коли ви були в полоні.
Чим ви нас хочете удивити? Ви нас хочете удивити чим-то, ви мене не удивите нічим. Ми зараз маємо бюджет, тобто місцеве самоврядування в Україні дійсно воно працює. Да? Ми маємо бюджет, ми знаємо, що нам треба зробити, депутатський корпус, виконком, це все затвердили, дали добро, і ми це робимо. Ми використовуємо гроші, які ми зібрали, використовуємо на нужди громади. А ви сьогодні що нам хочете сказати? Ви нам предложили, це як так, предложили дешевле електроенергію, або дешевле там якісь носії, або щось. Нічого ви нам не предложили. І ви не предложите, тому що ми живемо краще вас. А ви сьогодні прийшли нас від чогось освобождати. Ну, да, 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 життя дійсно гарне.
Від гарного життя, мабуть.
Ну,
Окупанти ж не одразу зайшли до Кирилівки, вони якось обходили стороною. Як взагалі, я собі на це не уявляю, як це чекати, сидіти, прийдуть, не прийдуть.
з першого дня Кирилівка опинилась уже на окупованій території, але з'явилися вони до нас, мабуть, тижня через... Ми три місяці сиділи там, працювали, робили, допомагали людям, тобто виконували свою роботу.
Угу.
На жаль, ні поліції, ні військових не було, були самі. Ну, у нас якби організована була робота, хлопців багато, чергування, цілодобово у нас було все, і ми домовлялися, і продукти, були ж проблеми з продуктами, з світом, з водою, все це вирішували, працювали. Десь через дві неділі вони тільки з'явились, появились, пару часов повністю повиламали там двері, поліцію обшукали, все, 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 уїхали. Флаг зняли. У нас один флаг ми повісили сразу на самій високій точці, вони не змогли туди добратися, він дуже довго висів, прапор. А так, з флагштока зняли, все, потім вони почали так наїздами. Ну, у нас, я ще раз повторюсь, було цілодобове чергування, і тому люба машина з буквою Z заїжджала, або військова, ми вже знали. Нам вже телефонували, казали, тобто попереджали. Ми повністю знали територія, дорога.
А оце очікування, знаєте, до того, як вони прийшли, ви вже знали про те, що окуповані сусідні громади, про те, що воно все навколо вас.
Звісно, все знали. Ми ж, да, да, постійно, постійно на телефонах, постійно.
Я ж думаю, що ви спілкувалися з тими, хто поруч.
Да. Багато людей повиїжджало, дуже багато. Ми е, неодноразово відправляли евакуаційні автобуси, багато людей виїздили своїм транспортом. Деякі люди приїхали, потім не змогли виїхати, ми їм також допомагали. Людей виїхало дуже багато. Частина, е, велика частина також виїхала за кордон через Грузію, тому що сюди вже їх не пропускали через Василівку. От. Хто зміг виїхати сюди, зараз знаходяться у нас тут доволі багато людей знаходиться по Україні.
Вони готові повертатись?
Ви знаєте, я думаю, що так. Ті, які знаходяться в Запоріжжі, готові. Ті, які знаходяться в Україні, також, я думаю, готові, тому що ну, всі ж знімають жилье, вони, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день людям, які виїхали з окупованих територій, все ж таки треба приділяти трошки більше уваги в фінансовому плані, тому що не всі зараз, на жаль, можуть знайти роботу, а якщо знаходять роботу, ну, ми розуміємо, що зарплати е, упали значно, стали меншими. Це моя думка, і я думаю, що
З вашої інтонації я зрозумів, ті, які виїхали за кордон, навряд чи вже приїдуть до Кирилівки.
ті, які виїхали за кордон, я думаю, якась частина все ж таки там залишиться. А є такі люди, які поїхали, в Германії знаходитися не можуть, тому що вони, вони, да,
Я, я була, я повернулася.
Хочуть своє море.
вони, е, вони дійсно, вони хочуть працювати.
Я хочу, я хочу в Кирилівку.
А там підеш працювати, тебе лишають всіх дотацій, всі, всієї допомоги, а да, на, ті, на ту зарплату, яку ти будеш отримувати, ти не зможеш себе.
Ну, є свої нюанси.
Тобто пособі більш результативне.
Уявімо, сьогодні деокупація Кирилівки, ви їдете туди, але не як селищний голова, а просто як до себе додому.
Хоч як.
Місцевий мешканець.
Да.
Що ви будете робити вперше?
Перше, що ви зробите?
Ви знаєте, сразу как-то от поначалу е, дуже багато було мислей. Зараз перше, що буду, ну, понятно, що
От ні, ви не на роботі, давайте, ви не на роботі. Ви от просто ви вертаєтесь, і у вас є можливість от для себе щось зробити. Що б це було таке?
перше, що прийдеться восстанавливати е, дом, тому що його розграбили, зараз там живуть росіяни. Восстанавливати, дивитися, що там. Тобто, ну, наверное. Ну, а що в Кирилівку приїду? Плакать буду, як і всі, наверное, від радості.
Я пішов би на море. Я би навіть за медузами
І я.
Ви знаєте, да.
засумував.
Медузку береш так, муа, муа, медузка.
Я як е, поначалу, кого зустрічаю, знайомих, вони, ми хоч зимою, хоч осінню підемо на Кирилівку, як тільки освободять, прийдемо, будемо купатися. Я скажу так, от е, всегда сапожник без сапог, я, е, маючи таку можливість, в морі купався два-три рази за сезон, на жаль.
От, до речі, хотіли тільки сказати, це часта от історія нам, як запоріжцям.
Да, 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 да. Але зараз би, мабуть, точно я не вилазив би з моря, да.
Я, нам, як запоріжцям, кажуть, як часто ви їздите на Хортицю? У вас же ж Хортиця поруч. Ми такі, та раз би на два роки поїхати.
Раз в десять.
І всі, і всі просто там з Дніпра знайомі, з інших міст такі, в сенсі, раз.
Так, так.
От хотілося спитати, кирилівці, вони ж, в принципі, всі здебільшого працювали, я так розумію, що всі ходили на море десь там раз на два місяці, можливо.
Не то, да, ну воно дійсно, е, якби внук приїздив в гості, з внуком з удовольствием. А так самому як-то не, не дуже цікаво. В основному влітку я з Кирилівки на вихідні удалявся.
А чи було в Кирилівці таке місце сили або місце, куди ви йшли, саме в Кирилівці? Тобто ви їхали на вихідні, щоб вас ніхто не зловив, а от саме в Кирилівці, куди б ви йшли, щоб трошки, можливо, подумати про щось важливе або набратися сил?
Ви знаєте, я всю життя, якби, у мене дом. Я вдома, у мене був гараж, у мене була майстерня, я любив займатися деревом, металом, у мене було інструмент, я і сварка, я і по дереву, все. Тобто я от любив щось, щось робити руками. Оце була моя, моє хобі. Ще я займаюся рибалкою, або я виїжджаю на вихідні на рибалку десь на Херсон, туди, на Дніпр, або я щось майструю вдома. Оце була моя така.
Дом така фортеця, по суті.
Да, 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 да. У мене була майстерня, у мене було багато чого, багато, але зараз, на жаль, цього всього нема.
Тому зрозуміло, чому ви перше куди підете, так це додому. Це ж ваше все, все рідне, воно таке по
Да.
А ти, Настя, куди?
крупиночку. Я піду, я запам'ятала Кирилівку перше, це на той момент була остання база на Федотовій косі. Там величезний був пляж, мало людей. І от я піду, там сяду, буду пісочок перебирати і плакати отак от. Я навіть я не хочу купатися, я нічого не хочу. Я не хочу, щоб були люди. Я розумію, що хтось буде святкувати, когось буде радість, когось ще щось. А я буду сидіти пісочок перебирати.
Мене називають домашнім шльопанцем, тому що я не дуже люблю тусівки, але якщо буде деокупація, обов'язково поїду в Кирилівку, аби відчути цей нічний вайб. Я пам'ятаю, коли був на Федотовій, колесо огляду, що не пройти там вночі, просто не пройти. Хоч і голосно, там багато дискотек, дуже багато молоді, але оцей вайб, його трішки не вистачає, оцього морського повітря в додаток.
Мабуть, тому що я там і працювала, і дуже часто бувала, я все це пережила. От я там, я це все бачила, мабуть, тому я піду десь там на острів Бірючий заберуся, заховаюся і буду пісочок перебирати. Тому що я це все дуже добре пам'ятаю.
Е, у нас кожного року від, відкриття сезону, воно припадало у нас на День Кирилівка. двадцять другого травня, День Кирилівки, але ми підгадували під вихідний, це могло бути і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого, і ми завжди робили грандіозний концерт з феєрверками, салютами, і от люди приїздили, дуже багато людей, площа була забита. І оце саме головне зрелище, це, звісно, були феєрверки і салюти. Люди ждали. Я скажу, дуже-дуже у нас була своя художня самодіяльність розвита, і вони ревносно відносились до того, коли ми закликали якісь ар- артистів.
Так, але завдяки саме цим артистам я дуже багато просто пам'ятаю реклам, коли їхали українські зірки на відкриття в Кирилівку, і це там просто не проїхати було, траси всі забиті були.
Да, да, да. Я скажу, що ми часто,
Я була на концерті Олі Полякової, я пам'ятаю.
ми часто робили концерти от іменно нашої художньої самодіяльності. У нас сцена останні роки, ми її взагалі не демонтували, вона стояла постійно і практично на кожній, кожні вихідні були якісь Проводили заходи.
До речі, восьме липня двадцять першого року. Це мій син <laughs> Кирилівці.
Угу. Да.
Я пам'ятаю дуже такий концерт.
Інсталяції багато дуже було у нас оцих же, як вони називаються, фотозон, да, дельфінчики, і это, да, везде, везде.
Так.
Ми кожен год у нас в планах було кожного року по фонтану і додати ще якісь інсталяції для фотозони, все.
Да, я пам'ятаю дуже, до речі, яскравий такий концерт. Це коли я працювала, мені було шістнадцять років. В Кирилівці, я пам'ятаю ваш ансамбль, я, вони спів... так як вони співали, мало хто співав. І, до речі, от танці, співи, і ми стоїмо поруч з сценою, і сцена так підстрибує. Просто.
Кирилівка фест, фестиваль ми ж почали проводити роки за три, за чотири, чи за п'ять, мабуть, до початку війни. Попали в Книгу рекордів України. А то
Не порівнювали ніколи Кирилівку, наприклад, з Приморським, от для себе, з Бердянськом. Не дивилися, а що вони там роблять? От такого не було?
ви знаєте, я як-то от е, попитався е, з керівництвом, о, конкуренти. Я говорю, да ми не конкуренти, ми колеги. Ми должны були колегами, і у нас в останні роки ми багато сил і уваги приділяли тому, щоб об'єднати курорти Приазов'я в одну цілу. Проблема ж була останні годи, це «Медуза». Вона, на жаль, до сих пор присутствує. Пов'язана більш за все, скоріше, що цим мостом, мабуть, так. <laughs> Ну, я сподіваюся, що колись його знесуть.
Не буде мосту, не буде проблеми.
Да, да, мабуть, так, бо щось помінялось. Медуза появилась не просто так. Завдяки Росії. Сразу вони «Медузу» запустили, потім самі поприходили. <laughs>
Або «Медуза» була попередженням.
Ну, може і так, да. Рано чи поздно воно все наладиться. Пропадуть кацапи, пропаде медуза.
Обов'язково.
<laughs>
Обов'язково. Хто куди?
Дякую.
Сашка в, до колеса, я на, на Федотову косу до пісочку плакати.
Танцювати і плакати. Дякую вам за ці спогади і дякую, що на наших очах я бачу і у вас, і у Насті, і у мене з'явилися ці сльози. Я думаю, і в наших глядачів теж.
Да, сподіваємося, що дуже скоро будемо.
Добре, дякую вам також, да. Да.
Кожен своє перебирати <laughs> Кирилівці.
Да. Треба вірити в наше З С У, перемогу. Все буде гаразд.
І повернемося.
Друзі, на цій ноті, власне, хочемо вас питати, а з чим у вас асоціюється Кирилівка? Пишіть в коментарях, не забувайте про вподобайки, підписуватись на канал наш Суспільне Запоріжжя і тим самим підтримувати український контент.